То андаре чи веніре? Ось в чим питання. Як правильно сказати vai con me або vieni con me? Сподіваюся, що до кінця цього відео ви знатимете правильну відповідь. Мене звати Оля Булдіна і я викладаю італійську мову початківцям. Отже, давайте розберемося з вами, яка різниця між андаре та веніре і як доречно і коли їх доречно вживати. Ну, по-перше, цих два дієслова найпоширеніші в італійській мові дієслова, що позначають рух. E tutti e due sono irregolari, що означає, що обидва цих дієслова неправильні, тобто вони мають неправильне відмінювання, не таке звичне, яке не підпадає під звичайну схему дієслів, що закінчується на аре, ере чи іре. Давайте спочатку спробуємо їх провідміняти. Отже, андаре перекладається як іти або їхати. Відміняємо. Io vado, я йду. Tu vai, lui va, noi andiamo, voi andate, loro vanno. Вони йдуть, їдуть. Веніре перекладається як приходити, приїжджати. Відміняємо разом, можете говорити вголос зі мною, якщо ви вже це знаєте. Io vengo, tu vieni, lui viene, noi veniamo, voi venite, loro vengono. Вони приходять, приїжджають. Отже, андаре позначає рух до якогось місця. Наприклад, io vado al bar, io vado in Italia. А якщо ви помітили, після андаре завжди стоїть прийменник в чи до. Італійською це може бути in або a. А щоб дізнатися, який саме із цих прийменників вибрати, потрібно звернути увагу на іменник, що стоїть після нього. Отже, андаре означає рух в або рух до якогось місця. Часто після андаре може стояти дієслово у початковій формі або, як ще кажуть, інфінітив дієслова. Наприклад, Марко va a leggere, і Марко йде читати, або I ragazzi vanno a studiare. Хлопці там, з дівчатами, молодь йдуть вчитися. Ви, мабуть, помітили, що також між двома дієсловами андаре та, наприклад, leggere, studiare також завжди стоїть прийменник «а». Це велике правило, запам'ятайте. Тепер про дієслово веніре. Воно означає рух у напрямку до місця, у якому знаходиться або буде знаходитися людина, з якою ми говоримо. Я для вас написала приклади, зараз підгляну, щоб їх прочитати. Отже, наприклад, vengo a Roma. Я їду до Риму. Але я говорю з людиною, що вже знаходиться на даний момент в Римі.
Або таке. Domani mattina vengo al supermercato. Завтра вранці я піду в супермаркет. Означає, що людина, з якою я говорю, завтра вранці також піде в супермаркет. Може, ви звернули увагу, що у даних двох реченнях ми перекладаємо дієслово веніре як піду, поїду, але не як прийду, приїду, як зазвичай пишуть у словниках. Якщо після веніре стоїть дієслово у початковій формі, тобто у інфінітиві, то веніре і це дієслово ми також з'єднуємо прийменником «а». Наприклад, vengo a vedere un film. Я прийду... Чуєте, як кричать пташки? <laughs> Наприклад, vengo a vedere un film. Я прийду подивитися фільм. Перекладемо так. Тобто це мається на увазі, що я прийду до людини, з якою я зараз говорю. Vengo a vedere un film. Коли ми займаємося на курсі відеоуроків з моїми учнями, вони мають змогу у кожному листі питати мене про такі незрозумілі речі, наприклад, як про різницю між андаре та веніре. І коли я їм відповідаю, це дозволяє їм засвоїти італійську мову набагато швидше. Так, вони досягають результату значно-значно швидше. Якщо ви ще не знаєте, що таке відеокурс, перейдіть, будь ласка, за лінком, який є у описі до цього відео. Можливо, вам така система навчання також підійде. І головне питання, як же ж зрозуміти, коли ставимо у реченні андаре, а коли веніре? Давайте порівняємо на прикладах. Vado in piscina. Я йду в басейн. Vengo in piscina. Я йду в басейн, так само перекладаємо, але ми вживаємо веніре, коли я говорю з людиною, з якою я йду в басейн. Або інший приклад. Vai in ristorante stasera. Це перекладемо як? Підеш в ресторан сьогодні ввечері. Це нас питає людина, яка не йде в ресторан. Якщо ж ви чуєте питання «Vieni in ristorante stasera», означає, що ця людина, яка вас питає, вона піде в ресторан і хоче дізнатися, чи також ви туди підете. Отже, повертаючись до початку нашого відео, як буде правильно vai con me чи vieni con me? Напишіть мені ваші варіанти відповідей у коментарях, а також чому ви обрали той або інший варіант. І я залюбки їх почитаю. З вами була Оля Булдіна. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки цьому відео, а також ci vediamo presto, па-па! <laughs>